Так, доброго часу, дорогенькі мої. Зараз подивимося Черкаси та Черкаську область. Спочатку Черкаси дивимося на період з 19 по 25 вересня, що очікує Черкаси. Верховна жриця і Пентаклі. Ну, таке собі. Ще й повішений. На тобі. Ну що ж це таке? Щось дуже. В Черкасах викриють якусь щура якогось і не одного. Прям так, в Черкасах можливий прильот. Король мечів. Семірка мечів і вісьмірка — це по-любому нам кажуть за можливі прильоти. Так, по Черкасам. ДРГ просто шастає, як, ну, жах. Далі, ще такий нюанс. По Черкасам можлива десь пожежа. От так скажу. Вогонь. От мені зразу йде вогонь. Другий момент. По Черкасам, по страшному суду буде король, візьмуть його, який десь при владі був, да, якусь посаду має. І другий момент, візьмуть якусь скотиняку, яка крала гроші. Ну, це гуманітарка може бути от такого плану. Тобто це, але там теж вкрадено багацько було. Це не тисяча і не дві, розумієте? Так, давайте подивимося на прильоти. Ще раз на прильоти, на руйнування, чи будуть прильоти, чи руйнування в Черкасах. Сьогодні викладаю тому трошечки раніше відео до понеділка, оскільки в понеділок маю їхати, то трошечки раніше повикладаю на тиждень. Зараз. Так. Ну, дивіться, в Черкасах все-таки можливий прильот. Можливий. Це оці всі наволоч, яка поприїжджала в Черкаси. Ну, саме поприїжджала, зверніть увагу. Це не ті, що були там щурі, а саме приїхали щурі. Тобто ось такий момент. Далі буде якась як ротація хлопців наших на Черкаси. Це як, знаєте, як будуть приходити хлопці додому на ротацію. Це один момент. Другий момент, який тут будуть полеглих привозити. От такий теж момент тут є. Далі.
По коштам. Дивіться, ще нюанс. Десь вони мають по Черкасам. Ага, ось воно. Так, все нібито добре. Але от ще ні. Так, дивіться, по Черкасам десь можуть влупити не в самих Черкасах, а десь навколо Черкас, десь біля, ну, околицях. Десь можуть влупити, десь що пов'язано з водою. Ну, ви з мене зрозуміли, да? Черкаси, Черкаси, водичка і все. Так, далі момент. Ну, там наші хлопці зараз так усилили охорону і посилили захист саме ППО, десь таких цих. Я думаю, що їхній план не дуже то вдасться. Далі, там в Черкасах стоїть іноземне щось таке цікаве для захисту міста. Ось так. Так, Черкаська область. Давайте. Сьогодні будемо дивитися, сподіваюся, трошки побільше на кожну область, але як вийде, тому що, ну, все ж час, а він, на жаль, обмежений. І дуже б я хотіла, щоб для роботи було 28-30 годин в добі, але дуже хочу, щоб для перемоги в добі було там 10 хвилин, розумієте? Тобто, щоб це все скоріше вже закінчилось. Уже дуже я хочу. Дуже вже хочеться цієї перемоги, щоб всі наші люди повернулися до себе додому, щоб повернулися в свої будинки, кого вони залишились, звичайно. Тому так, Черкаська область. Знову от сила, карта сила, карта сили, сили, сили. От я вже карта сили і дьявола, розумієте? Тобто це в кожній от області, в кожній області мені карти говорять, що виявляють і правосуддя. Розумієте? Суд, страшний суд, правосуддя. Оце в нас все буде. Але кажуть, що мирно. Так, захист якийсь вони І знову дурак. Щось знову придумали вони. Ні. Щось посилили. Посилили от саме захисну якусь частину для міста. Так, на ці по прильотам подивимося.
По прильотам. Можливі прильоти, да. Можливі і руйнування тут. Але руйнування, кажуть, зірочка. Це класно. Зірочка каже, значить, будуть десь збиті. Да, напевно, десь все-таки. Все, окей. Але ж все-таки цей. Так, дивіться, по картам можу вам сказати, що летітиме це точно, але от в мене навіть руйнувань, бачите, як такових не випало. Єдине, що вам скажу, захищені Черкаси і Черкаська область, так? Єдине, що можу сказати про область, що там, де буде летіти, там буде ППО 100% спрацює, але десь будуть падати оці, знаєте, як частинки. І оці частинки можуть ну, тобто це не повністю руйнування, там, не пожежні якісь моменти, ні, це якісь, там, можливо, вікна, можливо, дах комусь, от десь можливі такі моменти. Але зірка каже нам, що того удару, який повинен бути, його не буде. Так, по області ще давайте подивимося по області. Да, якийсь план у них є. Дивіться, по області план є для того, щоб викрити всіх оцих колаборантів, для тих, щоб викрити всіх оцих, ой, щоб так сказати, щоб потім не заблокували канал. Щурів, мишей, оцього всього падлючого. І будуть це викривати. Єдине, що буде якась така ситуація в області і в місті, налякана така якась ситуація буде. Всі якось дуже бояться, такий страх з приводу води. Напевно, будуть боятися, щоб з водою нічого. Там працюють дереги, до речі. Але наша там сила, вона спрацює також, так що не хвилюйтесь, все буде добре. Всім дякую, Черкаси, Черкаська область, всім вам гарного тижня, тихого. І дякую вам за вподобайки, дякую вам за підписочки, за репости дуже вдячна. Дякую вам за ту допомогу, яка надходить нам на рахунки нашого для підтримки нашого каналу. Я вам дуже вдячна. Дуже вдячна, що ви підписуєте, прям, що Черкаси з вами. Дуже вдячна. Це дуже зворушливо. І вам дуже дякую. Всім гарного тижня. До побачення.